Доброго дня всім! Я сьогодні готувала отаку смакоту ось із сиром, з м'ясом, з кетчупом. Смакота 100% і на аромат, і на смак. Готуйте разом зі мною і не пожалкуєте. Поїхали! Розпочинаємо наш рецепт з того, що ми підготовлюємо. Це в мене куплений лаваш, тут вони по 5 штук. І разом їх 10. Кілограм стегенець курячих, кісточку я виріжу, це обов'язково, і зроблю з цього м'яса фарш. 200 грам шампіньйони, гриби свіжі, лагідний кетчуп у мене, це має бути, і сир. Все інше по ходу. Ну, перше, що нам потрібно зробити, це зробити фарш. Не затримую вас, поїхали. Тепер ми робимо фарш. Дивіться, перемелена курка, так гарно. Курячий фарш. Сюди ж я додаю гриби, ті, що були. Я їх потерла на крупну терку. Не ріжте кубиками і не бийте їх на м'ясорубку, через те вони стануть ніякі, як шліхта стануть. А це те, що нам потрібно. Якраз буде і намазуватися, бачите, воно буде якраз дуже гарне. Так, тепер сюди додаю і гриби, і м'ясо візьме. Це у мене сюди йде чайна ложка солі, 2/3 часнику сухого і половинка ось чайної ложки. Іде в мене суміш перців. Ви додавайте спеції, які вам подобаються. В цьому питанні навіть не повинно бути строго це і більш нічого. Добавляйте ті спеції, які будуть гарно смакувати з грибами і з м'ясом. Це вже вибір за вами. І гарно вимішуємо до такого, щоб все воно гарно перемішалося. Готовий фарш відставляємо. І тут у нас коржі. Дивіться, коржі як золото, м'які, це вони не сухі, ну готові куплені. Ще що одне хотіла вам сказати. Якщо у вас є бажання зробити таку, а я думаю, у вас буде бажання зробити цю стрілу м'ясну, і немає де купити наші отакі Коржі зробіть звичайні блінчики. Звичайні налисники. Бачите, отак ми розрізаємо їх усі, можна купою, але я отак, знаєте, по одному вам показую, щоб вам було краще видно. Все. Зробили є. І тепер ось. Так. Кладемо м'ясо і тоненько його розмазуємо по всьому оцьому лавашу. Чи по млинцю, чи по лавашу. Якщо у вас немає можливості лаваш, ще раз повторюсь, зробіть млинці такі. І у вас тоді все теж вийде дуже смачно. Ще одне, чому я беру якраз куриний фарш, хоча люблю працювати із свининою, він краще і швидше пропечеться. Від серединки, отак, бачите, від серединки, і пішли по кругу скручувати все. Отака стріла у нас є. І відкладаємо наступний. Та сама робота, та сама процедура. Немає нічого складного на даному етапі. Ось отак. Є так само від серединки і по кругу пішло, пішло і пішло. Теж отака у нас, ми маємо отаку ще одну цукерку. Це чого не стріла, пам'ятаєте, може знаєте, дуже смачні шоколадні цукерки стріла. Накрутили, наробили ми наших, дивіться, наші отакі стріли. Тепер їх потрібно у форму, бачите, форма для кекса, змазана щедро маслом, виставити так, щоб вони стояли. Для цього зігніть в угол, ось кінчик, отак, і ставте. І так усі по кругу. Зігнули трішки, згинається для того, щоб не витікав сік, який буде І отак виставляємо всі наші стріли. Бачите, яка в нас красива отака получилася форма. Тепер що ми робимо далі? В кожну абсолютно ми грамулечку, десь приблизно чайна ложка, можна трішки менше, в центр наливаємо кетчупу і потім туди кладемо кубик твердого сиру. Сир такий, який буде плавитися. У мене в моєму випадку це моцарелка. Дивіться, щоб ви не погубили, куди клали, куди не клали. Через те зразу після того, як зробили, туди трішки влили кетчупу. Кетчуп у мене лагідний кетчуп до шашлику. Сюди, бачите, отак по черзі. Налили, налили. Так, сюди ще не наливала. І зразу ж включаємо духовку на 180 градусів і ставимо в духовку. Приблизно це десь буде 25 хвилин. Але чому я ще раз кажу, дивіться на те, як у вас пропечеться. Коли гарно попливе сир, коли ви бачите, що кінці отуто вже краї стали такими, що аж гарно підрум'янилися, аж тоді вже виключаєте, тому що кожну духовку неможливо знати, як вона спрацює. Отак ось. Так, і кубик сиру. Ось і підпеклося наше ще, звичайно, гаряче. Ну, я вам показую, бачите, отакого стану воно маємо. Це сир попливло, всередину опустилось, кетчуп теж. Ну, а яке воно, ви побачите на початку відео, яке воно, коли вже охолонувши. А на цю хвилину дуже велике вам спасибі за те, що ви зі мною. Чекаю ваших нових підписок і дуже чекаю на лайки, якщо не шкода, і на коментарі. Велике спасибі! Смакуйте на здоров'я!